Вже підготувала і навіть змонтувала відео про те, як я викладаю на пророщування насіння томатів. А сьогодні вранці встала і, як завжди, зранку дивлюся і ввечері, чи проросли в мене насіння, чи ні, як воно себе почуває. І дивлюся вже скрізь плівку, видно, бачите, ось паросточки. Ну, може, не сильно і видно, тому що конденсат. 16 числа ми з вами висівали, точніше, перець і баклажани. Сьогодні 19 і вже з'явилися сходи. І зараз разом з вами я хочу цю плівку зняти і показати вам, як вони виглядають. Додам цей невеличкий шматочок, просто щоб ви також розуміли. Я бачу навіть, що можна було зняти трішечки раніше. Так, це в мене баклажани. Ну, ви пам'ятаєте, що баклажанами я трішечки була розчарована, але дивлюся, що вони зійшли, мабуть, всі. Хоча і не проключились, і посіяла я їх по кілька штук, ну, буду потім прибирати зайві. Так, це перець, поки що відсуну його в бік. І ось, бачите, так, щоб було гарно видно. Навіть переросли, тому що і не дивилася, чи вони вже готові, щоб їх відкривати. Але потрібно було цю плівку зняти ще вчора. Ось бачите, як сильно вже виросли баклажани. Ну, що я тепер зроблю? Вони трішечки глибше в мене, в принципі, ростуть, ще буде куди досипати ґрунту. Ось таким чином покладу і просто присиплю землею. І все, і там вже будуть з'являтися нові молоді корінці. Навіть не очікувала, що так швидко зійдуть, тому не дивилася і трішки цей момент пропустила. Помічник заліз допомагати виглядати. Ось по два посадила, ті, що не проключились, а вони в ґрунті досить швидко піднялися. І тепер подивимось, як виглядає перець. Перець також бачу через плівку, що вже з'являється. Так, перець з'являється вже. Ось бачите, десь трішечки більше зійшов, ось такий вже величенький. Десь тільки з'явився, такий невеличкий росточок з'явився. Десь ще зовсім не видно, але сподіваюся, що зійде весь і також все буде нормально.
Ось чому мені подобається висівати проключеним насінням, тому що потім воно дуже швидко сходить. Але ось ці баклажани, які не проключились, але вони були оброблені, може, є сенс тоді оброблені і не замочувати, а одразу сіяти в ґрунт. Тепер я ці ящики піднімаю на підвіконня і даю їм максимально світла, тому що досвідки в мене немає, і вони будуть отримувати тільки те світло, яке є вдень. Доброго дня! Я з України. Вже середина лютого, навіть більше, ніж середина. І сьогодні я буду викладати на пророщування помідори для теплиці. Багато завжди я висівала в теплицю різних сортів, і в теплицю, і на вулицю. Але в цьому році чомусь вирішили, порадилися з чоловіком і з донькою трішки менше висіяти помідорів. На вулиці в мене позаминулому році було 4 грядки, в минулому 3, на цей рік взагалі вирішили зробити 2. В теплиці получиться одна грядка, як і була завжди в мене, навіть півтори, трішечки в теплиці більше, ніж ті роки. Тому що одна грядка буде посередині, вона трішечки коротша, ніж дві бокові. Ну, я поставлю вам фото, ви будете орієнтуватися, яка в мене теплиця. Але просто нагадаю, теплиця в мене довжиною 9 метрів, в ній 3 грядки шириною 80 сантиметрів, дві бокові вони трішечки довші, а та, що посередині, коротша буквально на метр, для того, щоб було зручно заходити в теплицю. На всіх грядках в мене лежить крапельний полив, один рукав лежить по центру, відстань між краплями 50 сантиметрів. Тобто на одну грядку в мене вміщується 18 рослинок. Будь то помідори, будь то огірки. Колись вирощувала на пробу перець і баклажани, але мені не сподобалось. Баклажани взагалі мені в теплиці не сподобались. На вулиці баклажани в мене завжди непогані, а в теплиці кущ був величезний, а плодів було дуже мало. І в цьому році в мене буде трішечки зміню грядочки. В минулому були помідори на правій грядці, а по центру і зліва були огірочки. В цьому році на правій грядці одна грядка в мене буде огірочки, тому що ще дві грядки також довжиною 9 метрів на вулиці. А на центральній і на лівій грядці будуть в мене помідори. Але на лівій грядці поки що половина зайнята череночками, показувала вам, черенкували гортензії, троянди і барбариси, і плющ. Але потрошку ж воно буде вибиратися або пересаджуватися в контейнери, якщо там будуть корінці, або просто викидатися, якщо воно не приживеться. Тому в мене буде десь у центральній грядці 17 штук помідорчиків, і там ми нарахували десь ще 10 штучок. Завжди люблю викладати на пророщування все своє насіння, і баклажани, і перець, і помідори, навіть якщо насіння оброблене, люблю викладати для того, щоб бачити, будуть гарно сходити рослинки чи не дуже гарне насіння. Ось як показувала вам з баклажанами получилось. Насіння дуже мене розчарувало. Завжди багато в мене для теплиці помідорів. В цьому році частину і просто викинула, хоча знаю, що помідори сходять дуже довго, якщо їх простимулювати, ну, багато років я маю на увазі. Але вже хочу трішечки менше. Які обрала сорти? Взяла колібрі. Ну, це гібрид, я думаю, всім дуже відомий, довга, велика, така смачна рожева сливка. Я її взяла поштучно, взяла буквально 5 штучок, але все одно викладаю на пророщування. Хочу її і для в'ялення, і для салату, вони кажуть, дуже гарні. Ну, писали мені в коментарях. Так, взяла з минулого року з дачі, мене пригощала сусідка, рожеві невеликого розміру, вони дуже солодкі. Вона мене пригостила саме помідорками, і ми їх скуштували, нам сподобались. Насіння я вибрала і буду їх висаджувати в цьому році. І той, і той написано в мене невеличкий, рожевий, грушоподібний. Мені в коментарях написали, що це може бути трюфель, тому що сусідка казала, що привезли колись давно їй з Італії. Це саме італійське насіння, вона його з року в рік вирощує. Далі взяла Дебарао червоний. Ну, по-перше, тому що Дебарао це, ви знаєте, в будь-яку погоду, будь-який полив чи відсутність поливу, спека або навпаки прохолодна погода, Дебарао буде плодоносити, особливо червоний. Він більш стійкий до всіх цих коливань природи, погоди і ще чогось. Взяла трюфель чорний. Також написали мені в коментарях, що це з чорних плодів дуже смачний і він невеличкий. Тобто можна і на консервацію, також як і Дебарао, також і як усі ці, я також думаю, щоб вони, ці плоди були смачні і в салатах, і щоб можна було їх використати на консервацію, щоб вони були невеличкі. І, а вже ж для того, щоб робити в'ялені помідори, тому що ми дуже любимо і дуже багато роблю я в'ялених помідорів на зиму кожен рік. Так, що пишуть про чорний трюфель? Середньостиглий сорт для відкритого ґрунту та плівкових теплиць. Рослина висотою 120 см, сильна, урожайна та здорова. Ну, в теплиці будь-який кущ з Завжди буде вище, ніж на вулиці або ніж в описі до цього сорту. Плоди оригінальної грушоподібної форми, щільні, м'ясисті та не схильні до розтріскування, мають відмінний смак. Казала напередодні, що не хочу вирощувати чорний помідор в цьому році, бо якось він нас не вразив, знаєте, смаковими якостями. І мені написали, що чорний трюфель смачний, була в магазині і придбала. Далі в цьому році один сорт вибрала жовтого помідора, тому що любить в мене дочка. Також він смачний і гарно виглядає в салатах. Клондайк, жовтий сорт, посухостійкий, високоврожайний, середньостиглий, формує міцний кущ метр, метр 20. Також він в мене в теплиці вище, тому що я вже його висівала. З коротким міжвузлям, плоди масою 250-300 грамів. Ну, тобто для консервації вони не підуть. Для соку можна використовувати, до речі, жовтий, якщо тільки з жовтих плодів зробити сік, він дуже такий цікавий на вигляд і дуже смачний, тому що жовті плоди завжди ну, досить солодкі, так, як і рожеві, порівняно, наприклад, з червоними. З жовтих, ну таких жовто-червоних взяла кабанята, тому що казала вам вже, висіювала його вже, мабуть, 2 чи 3 роки. Ну, особливим смаком він не відрізняється, але це такий кістеподібний сорт, тобто і не чері, не маленька помідорка, середньоранній, строк дозрівання 110-115 днів, кущ міцний, компактний, 1,5 метри заввишки, але я знаю, що в теплиці він виростає аж до висоти плівки верхньої, тобто маса 100-150 грамів. Але чому він мені подобається? Написано середньоранній, але в мене він в теплиці надранній, я б сказала, тому що 2 роки висівала, ще не один помідорчик ніде не дозрів, а ці помідори вже є. І так як вони свої домашні, вони вже 100% смачніші, ніж в магазині навесні. І взяла 2 сорти великоплідних, тому що любить і чоловік, і любимо ми в салатах саме, тому що вони дуже солодкі, дуже гарні. Ну, також серце Америки вже висівала, гарний сорт, такий рожевий, дуже-дуже красиво виглядає і в салаті, і на кущі. Але ж через те, що вони дуже важкі, 500-900 грамів може бути один плід, їх не дуже багато на кущі. Так, як і бичаче серце рожеве. Також вже роками перевірений сорт, саме сорт, він також 500-800 грамів вага одного плоду, також він смачний. Ну, вони дуже схожі між собою і по формі, і по кольору, і по росту. І тепер як я буду їх викладати на пророщування? Будь-яку тару беру, будь-який судочок, люблю ось робити в такому судочку з прозорою кришечкою, для того, щоб було видно, чи з'явились вже Паросточки чи ще насіння відпочиває. Хочу покласти на пророщування з додаванням перекису водню. У минулому році проводила експеримент, старе насіння перцю замочувала, чи проросте, чи ні. Проросло, хоча мені пишуть, що це не може бути правдою. Чотирьохрічне насіння перцю дуже непогано зійшло і дуже непогано плодоносило. Завдяки перекисю, чи просто так співпало, не знаю. Я думаю, що зайвим цей перекис не буде водню, тому що він буде слугувати знезаражувачем насіння. І я візьму один до одного. Вже на дно поклала агроперліт, кладу його для того, щоб не швидко пересихало або спонжики, або туалетний папір, або серветки. Ось так взяла кілька шарів, склала на цей раз серветку для того, щоб кожен сорт лежав окремо. І потім на кришечці просто підпишу, де який сорт. Так, агроперліт змочила, і тепер також візьму одну столову ложку водички чистенької, тепленької з-під крану, і одну столову ложку перекисю водню, і окремо ось так змочу кожен шматочок папірця. Ну і потім буду на папірець розкладати стільки насінин, скільки мені потрібно. З того розрахунку, що мені потрібно 27 штучок, в мене тут 9, 6, 7, 8, 9, ровно 9 сортів, я посію по 3 штучки. Ні, я зроблю не так. Я висію всіх насінин по 5 штучок. Колібрі в мене, в принципі, 5 насінин я купила. Ну і всіх інших також. Може, свої домашні висію більше, тому що в мене їх багато, мені їх не шкода. Просто розкладаю, вкриваю кришечкою, підписую дату, коли посіяла, підписую назву сорту і ставлю в найтепліше місце в моєму будинку. Тобто прямо ось так на батарею опалення поставлю, для того, щоб знизу насінню було тепленько і воно гарно проростало. Поки воно прокльовується, світло йому не потрібно, але дуже потрібно, щоб було тепло. І тепло, коли знизу йде, воно краще проростає і краще оживає і підготовлюється до посіву. Ось таким чином розклала я свої помідорки на пророщування.
Підписала, поклала вже ж більше, ну, тільки колібрі 5 штучок. І також насіння трюфеля чорного було оброблене, бачите, такого рожевого кольору. Але я також виклала його на пророщування. Все гарненько прикриваю кришечкою і буду спостерігати. Помідори проростають дуже швидко, буквально, мабуть, 2-3 дні, і вже вони з'являться. Ну, навіть і перець домашній в цьому році в мене досить швидко проріс, показувала вам, що висаджувала його вже з такими гарними паросточками, навіть таке було схоже на листячко. Забула я, коли висівала перець солодкий, висіяла в ящичок, а взагалі-то хотіла спробувати його висіяти в рулончик. Просто забула, вилетіла з голови, що в мене ще один новий є спосіб висіву насіння. Тому, якщо зійдуть дуже багато помідорчиків, і вони будуть гарні, і будуть зайві, то я вже їх не буду висаджувати в один ящичок. Я також зроблю ось такий рулончик, ось як цибулька в мене росте, і спробую ще помідорчики виростити в рулончику. Ну, також, якщо будуть зайві, а вони будуть завжди в мене зайві, особливо для теплиці, саджаю з запасом, може не зійде, може десь пропаде, підмерзне. Ну, якщо буде зайве, то поділюся з сестрою або з батьками, бо в батьків також аж два городи, один біля них, я вам його показувала, і ще є в тата на роботі. Також, може, в цьому році покажу, він також там, він працює охоронцем, і там дуже великий такий шмат землі. Спочатку він там посадив собі кущик помідорчиків, кущик огірочків, кущик картопельки, щоб під рукою було, коли їде він туди їде на 2 доби, щоб не потрібно було везти з дому. А потім трішечки малинки, трішечки полунички, і тепер в нього там смородину я черенкувала, йому віддала. І тепер в нього там дуже великий город. І якщо десь щось в мене залишається або сходить саме в теплиці з попереднього року насіння помідорів особливо гарно сходить, я йому віддаю, і він там висаджує, також в нього там дуже великий город. Тато в мене також не відпочиває, <laughs> він там і свою роботу робить, коли там сторожує, охороняє, і також займається городом. Бо він відпочивати не вміє, йому потрібно завжди <laughs> щось робити. Ну, це таке до слова. Все, ставлю в тепло і чекаємо, поки вони зійдуть. Потім будемо разом їх висівати також в окремі стаканчики. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.